Наше місто багате на водойми, річки, озера, які знаходяться як на території міста, так і навколо нього. Одне з озер, що знаходиться в міському парку, користується попитом у рибалок. Однак на цьому його використання до сьогодні закінчувалося. В минулі роки міською радою було проведено ряд заходів по його очищенню, зарибленню, навіть висаджували в ньому водну царицю – лілію. На цьому міська рада не зупинилася, адже озеро приваблює як мешканців міста, так і гостей. Саме тому було закуплено катамарани для екскурсій по озеру.
Міська рада виділила кошти сімдесят п'ять тисяч на купівлю трьох катамаранів, водних велосипедів для цікавішого проведення часу жителів та гостів міста. Розвага це буде за таку символічну плату. Виконком прийняв тариф двадцять хвилин п'ятнадцять гривень для того, щоб не було такого ажіотажу в плані, що сіла одна людина і пів, там, півдня катається, щоб дати змогу всім потрошечку відчути водне задоволення. Це ідея міської ради. Так от разнообразить діяльність в міському парку.
Мешканці міста, які спостерігали пробне випробування нової розваги, зазначали, що це ще більше привабить як жителів міста, так і гостей до місцевого парку.
Ну, до цього, звісно, положительно ставимося, дітям буде розвага. І, ну, це хороше діло. <laughs> Даю оцінку, дуже позитивну оцінку, того що дуже красиво в парку, дітям є де порозвлікатися. Гарно, в парку зараз дуже гарно.
Чому потрібен? Будуть не тільки я. Я думаю, всі бажаючі будуть кататися. За останні роки, ну, на сто відсотків <laughs> покращився. Звісно, раніше взагалі нічого не було. І не дитячого ігрового майданчика, ні спортивного, ні футбольного, ні тенісного, нічого не було. Так, а зараз з дитиною виходиш і не знаєш, куди йти спочатку. Поки все не обійдеш, додому ні- ніяк.
Як бачимо, майже кожного дня в міському парку відбуваються ті чи інші події, спрямовані зробити його ще популярнішим. Однак не лише озером в парку переймаються активні мешканці міста. Завдяки районній політичній організації «Сила людей» відбулося зариблення декількох озер в дендропарку «Нескучне».
Ми з товаришем встали в шість часов ранку і поїхали в Харківську область, в посілок Красний Кут. Ми знали, що там є рибне господарство, яке саме ближче знаходиться до Тростянця, і тільки там можна було, ну, заказати, ми вже предварительно заказали малька судака. В цьому нам поміг міський голова Юрій Бова. Ми обратилися до нього, сказали: Юрій Анатолійович, у нас в городі немає судака, такої риби. Для спінінгістів, ну, дуже інтересно було б половити цю рибу, тому що наші, ну, люди з Тростянецького клубу спінінгістів, щоб половити цю рибу, їдуть за сто кілометрів, їдуть в Чернігівську область, їдуть там в Харків на платні ставки. Тому міський голова, ну, підтримав цю нашу ініціативу, виділив на це кошти, виділив все, що для цього необхідно. Лічинку ми доставили малька. Це вартувало більше чотирьох тисяч гривень, там більше... Коротше, одна лічинка стоїть, ну, один мальок стоїть одну гривню, там чуть більше чотирьох тисяч, там приблизно чотири тисячі сто мальків. Тростянецька районна організація політичної партії «Сила людей» оплатила зариблення наших водойм цими мальками. За перший год життя він набере десь до ста грам, я думаю, що не треба його ловити. Він, да, він вже осінню буде попадатися, ну його нежелательно, щоб риболови забирали. А вже на слідуючий год, ну, в течение двох год він вже достигне там шістсот, вісімсот і більше. Як нам сказали у рибному господарстві, вони коли виловлювали малька, підняли такого хорошого, десь около кілограмчика судака. Кажуть, ну дивіться, оце як у вас все приживеться, як не будете там виловлювати його малим, то у вас через два роки приблизно вже такий буде трофей.
А наші водойми підходять саме для цієї риби?
Ну да, наші водойми підходять, ми перед цим проконсультувалися з людьми, які, ну, займаються розведенням судака, який содержить його. Вони сказали, да, ваші, ну, Нескучанські озера для цього підходять. В частності, дру-, перше, друге озеро взагалі ідеальні. Йому буде йде нереститися і розмножуватися, тому ми думаємо, що його популяція збільшиться.
Судак – це риба чистих річок. Він дуже болісно переживає всі забруднення, скиди неочищених стічних вод і прагне поплисти в більш чисті ділянки водойми. Розміри судака багато в чому залежать від умов водойми, в яких він живе. У річках, багатих кормовою базою, він може досягати довжини більше ста сантиметрів і важити більше тринадцяти кілограмів. Найбільшу активність він виявляє вночі, в вечірніх сутінках і на світанку. Дорослі особі харчуються дрібною білою рибкою. Полювати він може як на дні, так і на поверхні. Судаки дуже обережні. В світлий час доби до берега підходять рідко.
Їхні улюблені місця – коряги, камені та інші нерівності на глибині три-п'ять метрів. Їх головні конкуренти – щуки. Вони полюють на тих же риб, що і судак. Між ними завжди відбувається зіткнення за місце під сонцем. Судак має велике промислове значення, його м'ясо дуже корисне, в усьому світі вважається делікатесом. Жирність його невелика, тому його вживають як цінний дієтичний продукт. Тривалість життя хижака близько п'ятнадцяти років. Як і личить всім хижим рибам, він має в пащі кілька дуже гострих іклів. Судак дуже часто кусає до крові початківців рибалок, які ще не навчилися акуратно витягувати гачок з пащі. Так що будьте з ним обережні.